Чемпіонат області з дзюдо приймав Черкаський палац спорту «Будівельник». Нагороди виборювали юнаки та дівчата віком до сімнадцяти років. Змагання стали відбірковими до чемпіонату України в Луцьку. За двобоями на татамі спостерігали наші кореспонденти.
Чемпіонат області збирає більше ста учасників із дванадцяти команд. Серед них є й переможці та призери всеукраїнських змагань. Кожен зі спортсменів прагне показати себе якнайкраще. Досить успішно виступають вихованці місцевої спортивної школи, не відстають від них і представники інших регіонів Черкащини.
І показали непогані результати діти нашої школи, спортивної школи «Вікторія», і з других районів Косаря, Драбова, Жашкова.
Серед переможців обласних змагань уже відомі дзюдоїсти цієї вікової категорії. Високу майстерність, зокрема, демонструють Іван Прудіус, Рустам Алієв, Лука Нетяга, а також Гліб Ободовський, Марія Лукашевська та інші.
Было пять встреч, в которых я все выиграл. Встречи чистой победой. Очень доволен собой, доволен своей сестрой, которая тоже сегодня стала первой.
Наступні змагання для найкращих черкаських дзюдоїстів – чемпіонат України в Луцьку.
Команда, в принципе, готова. У нас в этом году этот возраст за... отлично выступили, чемпионы, призеры. Сейчас чуть старше. И планируем также, что есть сборники Украины, сборники области, которые должны показать отличный результат на чемпионате Украины.
Представників боротьби дзюдо столиця Волині прийматиме з дев'ятнадцятого до двадцять першого жовтня. Олена Берестенко, Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.